Вітаю! Я Андрій Хвитчак, головний сержант роти ударних безпілотних авіаційних комплексів чотирнадцятого окремого полку. Хочу подякувати Торчинській громаді за надані триста тисяч гривень на закупівлю літальних апаратів з двигуном для нашого підрозділу. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Слава Україні!
Висока потреба у професіоналах повітряної війни спричиняє постійну, практично без ротації, участь наших бійців у бойових операціях по всій лінії фронту. Завдяки значній допомозі нашої команди, підтримки з громад, фондів та волонтерів, у складі якої і ви, ми маємо можливість оперативно поповнювати арсенал озброєння, технічних засобів та підтримувати у робочому стані парк автомобільної техніки. Завдяки вам ми маємо можливість отримувати для бійців нові перспективні та високотехнологічні українські безпілотні комплекси для наближення нашої спільної перемоги.